В общем, 130 євро, ноут, i7, RX 550, 32 ОЗУ, терабайт NVMe SSD-шник і плюс ще жорсткий затулив туди.
Продаю notebook у зв'язку з покупкою нового. Використовував його для фотографій та роботи з податками. Notebook, звичайно, скинутий до заводських налаштувань і ще певний час зможе добре служити. Процесор i5 восьмого покоління, оперативна пам'ять 8 ГБ.
В черговий раз тебе вітаю на своєму каналі. У мене тут невеликі апдейти. Окрім того, що я зараз у відео покажу свою нову покупочку, досить цікаву, по дуже цікавій ціні і з непоганими характеристиками. У мене ще є апгрейд, я придбав собі ось такий мікрофон для того, щоб ти краще мене чув. Плюс до всього я ще взяв штатив під свій поки що телефон, який буде частково замінювати мені макрозйомку, тому що у мене поки немає адекватної камери для таких зйомок, але я думаю, що тобі, як і мені, цікаво трошки глянути на те, як я розбираю цей комп'ютер, що там в ньому бачу, так сказати, твоя присутність біля мене в момент, коли я розкриваю notebook в перший раз, як тільки його отримав. Частково я спробую реалізувати цю затію, а ти приєднуйся і дивись, що в нас вийшло далі. Значить, сьогодні я розкажу про ThinkPad E480. Це майже аналог T480, але є лінійка, це вона трошки є бюджетна. Такий невеличкий ліричний відступ. У мене з ними часто були проблеми з платою живлення. Дуже часто я брав донори, які не вмикалися, або дуже легко в них пошкоджувалися роз'єми зарядки. Я це частково іноді міг відремонтувати сам, іноді я просто змінював плату і, в общем, в нашому випадку я взяв E480 на i7 процесорі, 8 ОЗУ, 256 SSD. Пункт номер раз, через який мені цікавий цей ноут, продавець не побачив, а можливо, він не звернув увагу, а можливо, він просто тупо не знав, що в цьому notebook є дискретний чіп Nvidia MX. Стоп, не так. Radeon RX 550, здається. На фото видно, що він є, як мінімум наліпка є. Можливо, звісно, корпус мінявся, я тоді трошки обісрався, да? Якщо мені повезло, то там буде такий ще графічний чіп, який, ну, трошки додавить ціни і потужності цьому ноуту. І другий момент, що ціна на цей ноут мені вийшла 90 євро. Тоді поїхали. Зараз я буду вставляти сюди кадри, як я його розбираю. І забуду додати, що така зарядочка ще йшла в комплекті до нього. Непогана така, компактна. Можливо, я собі її залишу, а з цим notebook буде продаватися інша чи зарядка. Розщолкнув кришку. Ну давай, єсть. І трошки даже пилу є, але пилу небагато, схоже, що його юзали не досить активно. SSD-шка у нас Solid State Drive на 256 гіг бачу.
Батарейка, ну, стандартна, і одна планочка пам'яті. І зараз ми робимо красиво. Де мій наборчик? Попрошу вас паузи, а мені треба добратися до своїх причандалів. У мене є такий карабасик. І тут я вже за кадром навів порядочок, щоб вас дивувати. Значить, у мене є, ну, звісно, трошки no-name SSD. Виробника, мабуть, видно. Такий no-name SSD трудиться в моєму T15 Gen 2, і він досить непогано тримається. Більше декількох місяців я його юзаю, побачимо, що буде далі. І зараз ми ще сюди візьмемо дві планочки пам'яті. Тут у мене 16 гігові. Візьмемо таких два Samsung, частота 2666. Думаю, що сюди вони зайдуть, як дітки в школу, да? О, знаєш, яка в мене ще ідея є? Закинуть старенький жорсткий диск під файлосховище. Вони мені не особо потрібні, але ціну загальну, я думаю, вони піднімуть. Хороший 1 терабайтник Toshiba. Непогану компанію составить нашому SSD на 1 терабайт. Зараз я в прискореному режимі його встановлю, а ви чекайте на результат. І стіни. Я його зараз для тебе відкрию, теж, щоб ти бачив. Оп, сразу момент включения фіксуємо на камеру, да? Ну, поки ребута я не бачу. Но спина вже вспотіла. Давай картинку, давай картинку, давай картиночку. Так, потух. Це нормально, коли оператива, типу, заапгрейдилась. Так, есть. Стартує вже оператива, бачиться. А давай. У, під руками море, море, океан. 32 ОЗУ, i7, 8550U, NVMe і жорсткий на терабайт. <laughs> Красавчик. Так, значить, тепер можна підбити итоги. У нас зараз остався кусок пластмаси. Кстати, якщо комусь надо, може недорого таких продати багато. Остається ще плашечка пам'яті на 8 гіг. І є ще SSD NVMe на 256 гіг. Вони підуть в мої заначки, мої сусеки. А тут у нас екранчик просто пісічка. Якесь пятно. Сейчас, секунду. Есть, витирається. Фу. І що, я думаю, що зараз в ускореному режимі я сюди вінду накачу, і ми будемо дивитися, що вийшло. І підіб'ємо з вами итоги. Офігенний ноут, прям RX 550. За 90 євро, чувак. Ну я ще в нього вкинув хай там 30-ку, да, там, тому що Такий малоізвісну SSD-шечку затулив. Ну, блін, ну яка різниця, да? Будемо об'єктивними. SSD-шка на терабайт, диск, який стоїть, ну, от сили, може, там 10 євро. Жорсткий на терабайт, зато він є. 32 ОЗУ, SSD NVMe на терабайт, це просто божественний комп. Бляха, ну як от серце буду одривати, коли буду продавати. Надо подивитися біографію людини, яка буде його купляти перед тим, як стати його новим власником. Красавчик вообще. Мені кажется, була б ще коробка, можна сміло за нього просити всі гроші світу. Давай, поки він трошки думає, буде ставити, він думає, проведе маленький такий діалог з тобою тет-а-тет. Значить, дивися, ціна notebook 90, далі. Дві планки, це десь по 16, вийде у нас десь приблизно 30 євро. SSD-шник давай теж 30 посчитаємо. Ну і жорсткий диск десь 10. Итого 70 євро, плюс це виходить 160. А тепер ще мінусанемо туди планочку на 8, ти розумієш, про що я, да? І мінусанемо SSD на 256, це десь ще 20 євро. Итого 150 мінус 20. Правильно я посчитав, да? То вроде би 130 єврик він мені став. Братан, я за нього буду просити не менше 300. <laughs> Ти напиши мені, скажи, чи це нормальна ціна. Взяв би ти по такій його? М? Тут ні єдиної царапинки, мені кажется. А, ні, ну чуть-чуть сліди відпечатки є на тачпаді. Він просто шикарний, братик. Вообще. Просто красивий, красивий. А зараз тепер саме інтересне, нам треба понять, що із цього всього жорсткий диск. <laughs> У нас два SSD, ну, в смысле, два накопичувача. Acer, ага, 0 це жорсткий диск, нам треба на перший ставити. Все, я понял. Я цей жорсткий видер з Acer. В общем, 130 євро, ноут, i7, RX 550, 32 ОЗУ, терабайт NVMe SSD-шник, і плюс ще жорсткий затулив туди на 1 тер. І плюс до всього отака сексуальна зарядочка до нього подає маленька. У мене лапи невеликі, але, бляха, ця штука маленька. І оце все я буду продавати, мабуть, за 300 євро. В еквіваленті на гривні це десь 15 штук. Як тобі, а? <laughs> Ні засвітів, ні царапин. Я даже такий контрацептивчик кладу. Сейчас покажу. Ось таким контрацептивчиком його перекладаю для того, щоб екранчик не поцарапати. Ложу, чикс. Він захищає наш екран від подряпин клавіатурою. Що дуже важливо, тому що це безпосередньо впливає на ціну. Ну що, братик, для тебе отак пройшло все, а у мене тут трошки времени зайняло встановити всі оновлення, всі дрова на цього звірка. Перше, це характеристики нашого монстра. У нас тут i7 8550U, як ти знаєш, це у нас 4 ядра 8 потоків. Нормальних 4 ядра, це такий непоганий проц, я сам на такому просидів декілька років. 32 гіга, так щоб мало не було. Відяшка у нас тут буде слабенька, но вона буде. RX 550 і навіть є 2 гіга DDR5 пам'яті. До речі, може тобі GPU-Z сверкануть, щоб ти собі розумів, про що ми говоримо. Тут у нас отака от відяшка. Ну, даже бачиш, Hynix GDDR5.
64 біта, але в якісь танчики я зможу непогано на ньому пограти, якщо для прикладу. Я форматував другий диск, у нас тут є системний на 1 тер і обичний жорсткий на 1 терабайт. Красиво? Конечно, красиво. Батарейка тут у нас живенька, не ідеальна, але дуже непогано. 87% за такі гроші це во, согласись. Екран тут просто сок. Ні одної точечки, ні одної какашечки немає, як кажуть. Все класно. І зараз быстренько ще я тестану клавіатуру. Ти сам все бачиш. Я для фона ще включу фурмарк. Трошки прогріємо цей мікрочіп. Я не буду включати дуже сильно його, я просто так трошечки нагрію. Ну да, понятно, помилки якісь. Графічний чіп 720p. 14-15 кадрів. Ну, пойдет за такі деньги, правильно? Свої якісь там ідеї, думки напиши, будь ласка, в коментарях. А на сьогодні я з тобою прощаюся. Дякую за увагу і до зустрічі. Став лайк, підписуйся на канал, і в мене буде ще відео для тебе.